Всім Ultralight! Друзі, сьогодні хочу поділитися своїми е, враженнями, досвідом е, від кросівок Altra. Я їх використовую аж з сімнадцятого року. Е, звичайно, що останні півтора-два роки не було якихось походів, бо, бо війна. Але до двадцять другого року дуже багато було е, пройдено в тих кросівках, і тому я хочу е, трішки розповісти. Це не буду, не будуть якісь великі огляди. Е, я маю надію, що це буде коротко. Просто своє враження та як все починалося. До сімнадцятого року я ходив в різних кросівках, а до п'ятнадцятого року взагалі були черевики. Це було <laughs> жахливо, але на той момент я вважав, ну, мабуть, так потрібно, так само, як було потрібно ходити з наплічником, наприклад, в тридцять п'ять-сорок кілограмів. Вважалося це за щось нормальне. І у мене було, ну, було, власне, так. Але потім випадково я дізнався, що є кросівки Altra для трейранінга. Я не дуже там розумів, що це таке, але <laughs> мені видавалося, що це щось круте. Ось. І, і я вважав, що це буде зручне взуття, що це буде е, довговічне взуття. Як же я помилявся. Е, але я вирішив спробувати. І перші мої кросівки були Superior, е, мабуть, перші. Е, модель перша, мабуть. Я їхав в магазин і з якимсь таким натхненням, що зараз все зміниться в моєму <laughs> житті, і все буде круто. Але коли я поміряв, дійсно в магазині, дійсно мені було дуже зручно з однієї сторони, з другої сторони мені здавалося, що вони занадто низькі. І, і було якось складно підібрати розмір. Але врешті-решт я підібрав цей розмір, і коли пішов в похід, після походу е, знову були такі, були такі самі відчуття, що ну ніби все ок з однієї сторони, з іншої сторони щось не так. Е, все ок було знову ж з тим, що мені було зручно. З іншої сторони, е, і у мене вже не було, що вони низькі, все було ок з тим. Але у мене було, е, що вони були, підійшва була тонкою, і всі каміння я відчував. <laughs> Ясно, що мої габарити, так, то мої сто кілограмів, це Е, мабуть, якось там <laughs> були причиною цього. Але, а, але мені було незручно, от, власне, з цим. Проходив я в цих, цих кросівках, мені здається, десь біля, може, п'ятсот кілометрів. Я не дуже пам'ятаю. І потім я вирішив купити ще одні кросівки. Це були Lone Peak три. І, і вони були дуже зручні, м'які. Я, я, я тоді подумав, боже, як от, оце мої кросівки. І знову, як же я помилявся, і якщо зараз їх, мабуть, вже не випускають, але якщо хтось там на O L X буде купувати, і там часом бувають такі кросівки, це найгірші кросівки, які є е, в альтрах. Принаймні з тих, що я користувався. Бо вони у мене почали рватися на сьомому кілометрі. Це було жахливо. Сітка на, на там тих кросівках була дуже-дуже тендітною, <laughs> тінькою. І вони просто на очах розлізалися. Але так як я не міг собі дозволити купити інші кросівки, тому я в них ходив. І, мабуть, триста кілометрів я все ж таки в них відходив. Але ці кросівки були дуже-дуже... Е... Ну, коли ти віддаєш три тисячі за кросівки, ти хочеш, щоб вони <laughs> хоча б трішки якось, е, хоча б трішки до тих, що були у тебе раніше, якось е, спрацювали. Але е, не було такого. Такі було, таких пар було в моєму, <laughs> в моїй кар'єрі дві. Е, про другу розповім трішки згодом. Хотів ще розповісти про кросівки Superior. Ті, що були у мене перші, перші, зараз є вже п'яті, а на мені четверті. І там все з підішвою зараз все ок. В цих я ще не ходив, але в четвертих я ходив не дуже багато, можливо, десь двісті кілометрів. Але зараз з ними з підішвою все ок і по зручності все ок. А ось з п'ятими, так, я в них не ходив, але я міряв, можливо, тому і не ходив, бо вони якось здалися мені не дуже зручні.
Зараз також я переглянув розміри кросівок, бо, <laughs> наприклад, ходив в сорок п'ятому розмірі, а зараз беру сорок шість. Хоча, хоча мені здавалося, що сорок п'ять це вже було трішки з запасом, але один спеціаліст по, по стопах, по ногах мені сказав, що треба брати, щоб було аж десь сантиметр. Так ось, можливо, як я піду в похід, буде як і з першими, що буде все ок. О, і підійшла в п'ятих трішки інше, ніж в четвертих, принаймні на, по відчуттях. Відчуття такі, що в четвертих трішки, трішки краще, бо тут така твердіша. На мій, знову ж, на мою вагу, це, це може бути критично. Так ось, друзі, після кросівок Lone Peak три я тоді, тоді сказав, що все, я не буду більше ходити в тих альтрах, тому що, тому що це дорого і, і дуже короткий відрізок, е, там похід два, можливо, але на другий похід це вже були порвані. Я вирішив, що більш не буду купувати. Альтри, щось там у мене були якісь кросівки, звичайні якісь там, мабуть, брокси, але брокси були для бігу а, по, по асфальту. От, в, в них я ходив декілька походів, але потім все ж таки, все ж таки а, вирішив купити ще одні кросівки, а докладні мені подарували кросівки, і це були, друзі, найкрутіші кросівки в моєму житті. Це Lone Peak чотири. Альтри зробили, зробили <laughs> домашню працю і зробили дуже круті кросівки Lone Peak чотири. Ось ці кросівки, в цих кросівках я пройшов тисячу шістдесят кілометрів за один раз по Румунії, за двадцять один день. І це був, навіть зараз, до зараз, це найкрутіший похід в моєму житті був, дуже емоційний, дуже було пригод різних. І в цих кросівках я е, пройшов свій, ну, можливо, найкращий на зараз похід. І ці кросівки витримали тисячу шістдесят кілометрів. Так, е, останні там п'ятдесят-шістдесят тих кілометрів я Трішки клеїв їх. <laughs> Але, але я дійшов і ще, мабуть, трішки міг пройти. І я дуже хочу подякувати цій людині, яка подарувала мені ці кросівки. І, власне, потім я вже ходив тільки в альтрах. Ось це Lone Peak чотири, це Lone Peak п'ять, це найкращі кросівки, які мені підійшли. Чому у мене не тільки Lone Peak чотири або п'ять? Зараз розповім. Так, ось я <laughs> просто шукав, де тут ось чотири, Lone Peak чотири, а це Lone Peak п'ять. І це, друзі, найкрутіші кросівки. Оці ці кросівки можливо купити лише, може, на O L X, бо, мабуть, їх вже не роблять, але є чотири і п'ять. І якщо хтось хоче спробувати купити Альтри, я рекомендую купити Альтри Lone Peak. Але від чотирьох до до п'яти рекомендую, дуже рекомендую купити ці кросівки. І, напевно, ви, вам, вам повинні вони зайти. Чому? Не тому, що е, вони, ось, наприклад, вже почали рватися. В цих кросівках я пройшов десь е, п'ятсот-шістсот кілометрів. І, ну так, вони трішки тут відійшли, але це не критично, це можна зробити і ще м, пройти в них там п'ятсот-шістсот кілометрів. Хочу сказати, що один знайомий, е, <laughs> у нього четверті лонпіки е, ось такого кольору. Він <laughs> відходив в них вже дуже-дуже багато, і вони у нього вже, не знаю, чотири-п'ять років. Але також тут треба сказати, яка інтенсивність походів, так? Бо, можливо, у мене також є знайомий, який бігає, і він в четвертих лонпіках трейлів відбігав дуже багато, там не одну тисячу. І, і, он, і вони у нього були норм. У мене вони зробилися ось такі, тому що інтенсив-, інтенсивність походу була дуже великою. Там виходило в середньому п'ятдесят кілометрів в день по різному, різному ґрунту, камінням, болоті. Напевно, вони могли б відслужити більше. Але тисячу кілометрів, я вважаю, це для кросівок дуже-дуже ок. Інтенсивність походів – це дуже важливо на використання кросівок, наскільки вам їх вистачить. Я так, <laughs> я так, так думаю, що це так. Ось, наприклад, кросівки, це, не знаю, як це читається, Team Time один і п'ять. Е, така сітка в них, Тряпічне, да? <laughs> Ось, і я думав, що це буде дуже швидко, але у них захищений, захищений спереду е, ніс, чи як то, перед захищений. Е, і ось, наприклад, власне, ці кросівки, е, я в них відходив е, майже дев'ятсот кілометрів, це з, з Братислави до Великого Березного. Вони розірвалися, але вони своє відходили. І, наприклад, якщо дивитися ось кросівок четвертий, який мені дуже подобається, відходить завжди. Ось в п'ятих я взагалі не дуже багато пройшов, але вже починається. А тут ні. Ну, тобто, треба дивитися, які кросівки. Не буває такого, що ось тільки ці. Наприклад, якщо б мені сказали, які будеш брати, четвер-, четверті чи ось ці, не буду рватися спереду, візьму ось ці, тому що мені в них, в них дуже-дуже зручно. У мене в останньому поході був випадок, що я загубив шкарпетки і йшов два дні без шкарпеток взагалі по різному ґрунту, по болоті, по річці, по каміннях. І я нічого, у мене з ногами все було ок. Вважаю, що це, власне, тому що кросівки такі дуже-дуже зручні. Друзі, можливо, трішки порівняння, бо е, в якийсь час, е, в якомусь поході у мене розірвалися повністю кросівки, і мені також подарували, за що дякую. Дуже-дуже дякую. В поході е, мені прислали кросівки Hoka. Вони, вони у мене є, але я щось їх не взяв. І ось такий приклад був, що кросівки були суперові. Вони були дуже такою товстою під, підішвою, і, і мені було зручно. Але зручно було десь до двадцять п'ятого-тридцятого кілометра, а потім, потім, власне, було вже не дуже комфортно. Видавалося, що ногу стискало. Ось. І більш я <laughs> не ходив в інших кросівках. Ось два рази я, я зрадив Альтрам, але потім все ж таки повернувся. Незважаючи на це, друзі, що буває, що кросівки дуже-дуже швидко стають непригодні. Як хочу розповісти, власне, про ось ці кросівки. Це нові кросівки, нові модель нова.
Це Монблан, Альтра Монблан з товстою підішвою і дуже зручною. Дивіться, що вийшло. Не буде видно хіба, але я покажу, що ось тут мали бути протектори. І вони ось так от відпадають. От. <laughs> І це кросівки майже за сім тисяч нібито. Але я, звісно, не купував, не купував їх за сім тисяч. Я на... Мені знайомий в Німеччині купив це на Різдво, сімдесят євро вони коштували. Я був дуже задоволений. Але коли йшов в поході, <laughs> я не повірив, що таке може бути взагалі. Це найгірші кросівки після Lone Peak три. І це, мабуть, ще гірше, ніж Lone Peak три, тому що Lone Peak три рвалися тут, але підійшла була норм. А це, хочу сказати, безпека на каміннях, ще десь, де, де, наприклад, слизько. Але якщо хтось захоче купити альтри, ви вже знаєте, що Lone Peak три та Montblanc купувати не варто. Що ще хочу сказати по ціні тих кросівок, тому що ціна їхня дуже-дуже неприваблива. Від, в Україні від чотирьох тисяч можна купити, але від чотирьох тисяч там не всі розміри є, а коштують вони від шести, десь там п'ять-шість тисяч. Я, як я вже і казав, що купував лише, лише ось Монблани з, в магазині. А ось це все я купував на O L X. Це за декілька років. Наприклад, ось ці найкрутіші кросівки, вони були майже нові, майже нові на O L X, майже нові. Я їх купував десь вісімсот чи дев'ятсот гривень. Ось ці п'яті півтори тисячі. Все інше від, мабуть, п'ятсот чи шістсот гривень. Ну, ось ці нові, новюські десь коштували тисячу сімсот. Новюські взагалі ніхто в них не ходив. Четверті також я брав нові. До двох тисяч все, все це було до двох тисяч. А ось літні, це вже їм три роки. Я купував взагалі за триста п'ятдесят гривень. Ось ці я не пам'ятаю, King King, King, я, якщо чесно, я в них не ходив, але е, якщо в них хтось і ходив, то це, то це не дуже помітно. Ні, ну помітно, помітно, але, але не дуже. Вони так, майже, майже нові. Якщо брати кросівки на O L X, треба також бути, що щось буде не так. У мене були кросівки, е, я їх викинув, е, були кросівки Olympus три, дуже дешево я їх купив на O L X, але в поході на двадцятому кілометрі у мене вже був ось такий мозоль на нозі, і, і це було дуже-дуже е, боляче. Але я коли їх брав на O L X, не побачив, що щось було не так ось з п'яткою. Це був перший, перший такий е, випадок. Тому, друзі, якщо хтось хоче увійти в світ Альтр, можливо, треба спробувати пошукати на, на якомусь O L X. Я зараз роблю конкуренцію сам собі. <laughs> Я, але мені потрібен сорок шостий розмір. Не всім, мабуть, потрібен сорок шостий розмір, тому я спокійно ділюся з вами ось е, світом Альтр, якими я дуже-дуже задоволений. А я ще не сказав, можливо, треба було спочатку сказати, в чому прикол Альтр. Є три моменти. Перший, що нульовий дроп, тобто і ваша п'ятка, і ваш спереду, <laughs> спереду частина стопи а, на, знаходиться в одній площині, нема перепаду висот. І це нібито краще для е, натурального бігу чи походів, наприклад, ходьби. Другий, другий момент, і це цей момент найкрутіший в моєму випадку, це стопа, вона дуже широка. Не знаю, бачите чи ні, але вона широченна. І у кого є, у кого стопа широка, власне, ці кросівки дадуть вам е, комфорт. Що я казав про е, хокі, що в мене були. Е, власне, двадцять п'ять-тридцять кілометрів і мені тиснуло тут. Було незручно. Хоча кросівки, ну, суперові. І у кого широка стопа, Треба, власне, брати ось кросівки з широкою підішвою, чи як це назвати. І третій момент, ну, але це більш маркетинговий, що вони роблять кросівки як для чоловіків, так і для жінок. Але мені здається, що це просто-просто маркетинг. Друзі, кому підійдуть ці кросівки? Як я вже казав, у кого широка стопа, хто хоче легкість в поході, на ногах відчувати, вони дуже швидко сохнуть, провітрюються добре. Хто хоче спробувати це, то я майже гарантую, що це буде дуже класна пригода. Друзі, дякую всім, хто додивився до кінця. Всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.